Вони воювали на фронті, а тепер у тилу роблять усе для підтримки війська. У Києві ветерани та чинні військовослужбовці з нуля опановують створення дронів. Від теорії до практики під управлінням професійних інструкторів. Софія Буличова бачила, як в руках у інженерів-початківців численні деталі перетворюються на бойову зброю.
Сьогодні їхня головна зброя – викрутки, а ще увага до деталей, зібраність і цікавість до виробничого процесу. У приміщенні одного зі столичних просторів ветерани та чинні військовослужбовці навчаються збирати бойові дрони для фронту. Воїн із позивним «Рись» до повномасштабного вторгнення працював у медіа. Був навіть заброньований, але добровільно вирішив стати на захист країни. Воював на Лиманському і Куп'янському напрямках. Ось-ось має знову повернутися на фронт. А поки є вільний час, вирішив спробувати себе в інженерній справі.
Дуже доступна, дуже толерантні інженери, бо я б вже не витримав, дав би по рукам. А вони так от пережовують, там, ну, це, це круті хлопці. Але ж така, ну, вимучить, вистрадать з, з нуля, ну, це цікаво. Щоб він ще й полетів, бо я хочу його забрати з собою.
Сьогодні тут працюють і чоловіки, і жінки. Зовні процес виробництва дронів нагадує збирання конструктора. Втім, уся робота відбувається під керівництвом професійних інструкторів. Організатори кажуть, поспіх тут не допоможе, а тому навчання просувається зі швидкістю найповільнішого учня. Це дає можливість і краще розібратися у виробничому процесі, і дізнатися більше про військові дрони.
Кожен етап інструктор показує для всіх. Тобто там це починається зі зборки рами, розміщення моторів, ну, і так далі, і так далі. От. Е, як тільки там вони один блок, наприклад, зібрали, далі є якесь пояснення, що це, як воно налаштовується, для чого, які контролери застосовуються.
Для ветеранів це насамперед тренування, але збирають вони не просто макети, а справжні бойові апарати. Компоненти надали провідні компанії з виробництва військових безпілотників. Для них такі заходи – шанс знайти свіжі кадри для своїх команд.
У нас ветеранський бізнес, у нас і співзасновник компанії ветеран, в топ-менеджменті ветерани. Загалом порядка двадцять відсотків компанії – це ветерани. Ми створюємо умови для того, щоб всередині нашої компанії була якісна корпоративна культура, яка допоможе ветеранам адаптуватися до цивільної роботи.
Організатори кажуть, громадський проєкт «Особливі дрони» реалізується удруге. Дехто з тих, хто взяв участь у минулорічній ініціативі, вже задіяні у виробництві. Цього разу організатори з понад двох десятків відібрали п'ятнадцять заявок. Для учасників це можливість знайти роботу, опанувати нову професію, швидше адаптуватися до цивільного життя та просто поспілкуватися.
Тут у нас є група, яка хоче власне, якби власне започатковувати виробництво, є дівчата, які хочуть допомогти своїм чоловікам і направити їм свої дрони. Є ті, які шукають працевлаштування. Багатьом, особливо у кого є там інвалідності, то їм дуже Цікаво на, на, ну, якби на дому працювати, брати замовлення на дім.
Готові дрони, над якими працювали ветерани, обов'язково перевіряють професійні інженери на виробництві і за потреби внесуть необхідні корективи. А потім учасники проєкту зможуть забрати їх і надіслати своїм підрозділам, щоб допомогти нашим захисникам тримати оборону. Софія Буличова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.